Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Продовжується дискусія стосовно можливого використання Сполученими Штатами Америки українських родовищ рідкоземельних матеріалів. І навколо цього там нагороджено вже стільки всього. <laughs> Навіть найбільші спеціалісти говорять стосовно цього якісь несусвітні речі, так, які не лізуть ні в які ворота. Наприклад, про те, що головна перешкода у освоєнні українських унікальних у світі, я підкреслюю, унікальних у світі родовищ рідкоземельних матеріалів полягає в тому, що не існує відповідних, ну, технологій, методологій, методик, так би мовити, розробки цих матеріалів. Я не кажу, ви звернули увагу на те, що я не кажу, як кажуть, рідкоземельні метали, а я кажу рідкоземельні матеріали, тому що це ширше від розуміння наших блогерів, які називають це рідкоземельними металами. Там не тільки метали, <laughs> унікальні в світі родовища. Так. Так ось, головна перешкода, давайте будемо говорити так, як є, та нема для американців ніяких перешкод у технології. Якщо вони не розроблені і не по всіх матеріалах розроблені, то вони розроблять їх завтра. Це не СССР. Американці такі дуже меткі і швидкі хлопці, <laughs> які моментально, якщо треба буде, якщо вони будуть бачити там власну вигоду, це буде зроблено в найближчий час. Так. Все просто. Єдина перешкода – це агресія Московії проти України. Ніяка фірма не зайде сюди розробляти ці корисні копалини, якщо буде війна, буде продовжуватися війна. Отже, Оця пропозиція для Трампа, вона і є пропозицією, в принципі, це не стільки геологічна пропозиція, чи якась технологічна, як нас намагаються представити. Це суто геополітична пропозиція від України до Сполучених Штатів Америки. Так, зробіть так, щоб московити андрофаги забралися з території України і більше ніколи не обстрілювали її. Да, зробіть, не дайте гарантії на словах, а зробіть ці гарантії у вигляді, не знаю, власних миротворчих сил, надання Україні, ну, величезної кількості зброї, яка її закриє, захистить, так, дасть можливість розбомбити інфраструктуру, яка спрямована на війну у Московії. Ну тут все просто. Чомусь нас зводять все це до проблеми технологій, геології і все останнє. Та нічого цього немає. Не існує цієї проблеми. Якщо вона існує, то вона може бути моментально розв'язана у Сполучених Штатах Америки при наявності такої науки, найпотужнішої в світі, таких університетів, науково-дослідних центрів і все останнє, ну нема тут проблем. Є проблема одна – це агресивна Московія і московити андрофаги. Оця проблема, зрозумійте нарешті. У нас там підняли крик деякі, не знаю, чи то корисні ідіоти, чи то агенти Кремля, що, значить, віддають все американцям. Так, віддають все американцям. Ви хочете, щоб це московити забрали? Так? Ви хочете, щоб вони видобували так корисні копалини, як вони видобувають в Якутії, чи у Башкирії, чи в інших місцях? Чи ви хочете, щоб вони видобували так, як вони видобувають в деяких інших країнах, але, звичайно, розумних, які поставили екологічні межі їм? І якщо, не дай Бог, що штрафують на сотні мільйонів доларів за порушення технології, за створення екологічних проблем. Все можна зробити, якщо розум є. Якщо це знову буде базуватися на якихось корупційних схемах, то, звичайно, що буде так, як буде. Так. Але коли величезна маса людей кричить, що ви віддаєте американцям, ви хочете андрофагам віддати це все? Ну так, яка альтернатива?
Без американської допомоги ми не зможемо вирішити цю проблему. Ну так склалося. Ну, самі ж ми це все зробили. Ми таких людей обирали. Так, ми віддали ядерну зброю безкоштовно, що взагалі, ну, є в історії, мабуть, найбільшим ідіотизмом, яким знало людство. <laughs> Так. Віддати даром, навіть не за гроші. Так. Ну, особисто б я, наприклад, би стратегічні продав би за сотні мільярдів доларів або віддавав би в процесі будівництва заводів, пароплавів, доріг і так далі, і тому подібне. Віддавав би це все діло стратегічно, а тактично, вибачайте, ми залишили б собі. Ну, все просто. У нас же ж розказують про те, що ми не могли обслуговувати, та ви що, та ми віддали стратегічну ядерну зброю, тому що у нас не було чим обслуговувати. І після того десятками років обслуговували сатану, так, у Московії найбільшу стратегічну ядерну ракету. Дніпровський завод південний обслуговував це все. Ну це ж факт просто. Ну невже ви не можете, у вас все паралельно йде? Ніяк ви не можете перекреслити. Вам сказали, що стратегічно ми не могли втримати, так, тому що не могли обслуговувати. І тут у нас паралельно йде те, що ми аж до війни обслуговували ракети стратегічні в Московії, тому що вони самі не вміли. І не вміють, як показує оці всі катастрофи з Сарматом і так далі, і тому подібне, який просто є перейменованою тією ж самою сатаною. Так. Отже, потрібні розумні люди. Ну, от проблема. Розумні, патріотичні люди при владі, які б вирішували цю проблему, не звертаючи увагу на крики корисних ідіотів і агентів Кремля. Так. Не можна. І все. От московитам віддайте. <laughs> Так. А америкосам не можна. Та ви що? Та це і <laughs> біда.
Найбільша біда — це безголів'я. Наше. Так. Ми ж бачили, як в нас впродовж 30 років ми внаслідок безголів'я, того, що ми обирали не тих, кого треба, добре б не було, кого треба, то у нас були і є дуже розумні люди. Ну, я все життя пропрацював в університеті імені Тараса Шевченка, Київському національному. У нас такі студенти на всіх факультетах, від мехмату до економічного, від журналістики до геологічного. Де вони? Де вони? Їх просто не пускають, <laughs> виходить, до влади. Вони закінчують університет і їдуть за кордон. І там досягають великого успіху. Ну, так не має бути. Не має так бути. Вони повинні працювати на свою націю, на свій народ, на свою державу. Я, здається, розповідаю прописні істини. Але вони ще не опанували нашим народом.